Днем народження, мамочка.
З днем народження, мамочка. З днем народження, мамочка. З днем народження, мамочка. З днем народження, мамочка.
Мірчка, Савай, Сумуня.
За вами сумує. Мамочка. Мілочка скучає. Ой, колись я була така маленька. І ви мене носили, любили, цьомали завжди, обнімали завжди, да. Скажи, Кейся. Скажи, мамочка, з днем рождения. Кажи. Мамочка, з днем рождения. Моя любима мамочка. Хоч я дуже далеко від вас, але я знаю і відчуваю те, що ваше серце, воно постійно є біля мене, і я дуже часто згадую, як я біля вас спала, коли була маленька, і згадую, як ми ходили з вами в коледж, як ви мене постійно підтримували тоді, коли мені було важко. І в цей день я хочу просто сказати вам дякую за те, що іменно ви є моєю мамою, і я є вашою дочкою. Я дякую вам, дякую татові за те, що я родилася в вашій сім'ї, за те, що ви є моїми батьками. І я дякую Богу за те, що ви у мене здорові, за те, що ви перенесли такі великі болі і смутки в своєму житті, але ви все рівно повні сили, і ви не перестаєте молитися за мене, за всіх нас. Я вам дякую за це. І Я вас вітаю з днем народження. Я дуже рада, що Бог вас благословив до сьогоднішнього дня. Я молюся за те, щоб Бог вас благословив і надалі. Він дав вам ще більше терпіння в першу чергу. І я знаю, що він вас любов'ю наділив на всі сто відсотків, тому що так як ви, як мама, даєте нам любов, то ніхто нам її так не може дати. І я просто прошу Бога, щоб він вам дав сили правильно виховувати ще Жанну, Сашу, Дениса. Я дякую за те, що ви мене правильно виховали, за те, що е, я могла здобути хоча б щось в своєму житті. І на даний момент, дякуючи вам, дякуючи Богу, я закінчила коледж, дякуючи вам, я була на роботі. І багато що залежить від того, що я тут зараз знаходжуся, і це також дякуючи вам. По вашим молитвам мене Бог тут охороняє, Він мене благословляє і дарує мені все саме необхідне, те, що мені треба в моєму житті. Я скоро приїду, не скучайте. І я вірю в те, що буде ще такий момент, коли ми будемо разом. І ще не раз ми підемо з вами в Єврошоп шукати якісь юбки, і ще не раз ми будемо сміятися над чимось і такими шутками, які розуміємо тільки ми з вами. Я скучаю сильно, хочу додому. Просто дякую вам за все. Хай вас Бог благословить і моліться за мене. Я скоро приїду, і я знаю, що ми побачимося і все у нас буде хорошо. Я не хочу, щоб ви плакали, я не хочу, щоб ви сумували, я хочу, щоб ви постійно були щасливі, щоб не приносили вам болі наші, наше поведіння, таке як... Я знаю, що ви багато переживаєте за Яшу, за Віктора, за Ілюшу, за Жека, за мене. Я знаю це все. І особливо в цей час я би хотіла бути біля вас. Ви простіть мене за те, що я, може, мало часу приділяла вам, коли я була там на Україні. Но коли я знаходжусь тут в Африці, я дійсно розумію, наскільки мені не вистачає зараз вашої підтримки, мені не вистачає, щоб ви десь зі мною пішли і щось договорилися. Дуже важко бути самою, і я дуже ціную тим, що в мене є ви і що в мене є тато.
Мамо моя люба,
Мамка, я вас дуже люблю і вітаю вас з днем народження.
у мене на землі одна лиш ти одна.
Дякую тобі за ласку й доброту. Я тебе обніму, мамо, полюблю. Мамо моя люба, матінко моя, хай роки летять, несуть твої літа. Сила і краса відвернеться, пройде. Мама усміхнеться, бо любов живе. Хто сльози втирає, журбу проганяє у тяжку хвилину, хто вічно кохає і щиро прощає так легко провину, хто ніжно порадить.